Млинці, налисники, бендерики, як ми тільки їх не називаємо. Але смакують вони неперевершено. Сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим рецептом млинців. Продукти до рецепту, як завжди, знайдете в описі під відео. До миски вбиваю яйця, всипаю цукор разом із ванільним цукром. І це все перемішую вінчиком. Вливаю молочко, перемішую і після нього поступово в декілька етапів додаю борошно. Воно має бути обов'язково просіяне. Масу потрібно гарненько вимішати вінчиком, щоб тісто було гладке та однорідне. Запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер поступово вливаю кип'яток і перемішую це все вінчиком. Залишилось додати тільки олію. Все гарненько перемішати і тісто готове. Можна випікати млинці. Щоб перший млинець не був комом, перед ним я завжди змащую сковорідку олією. Далі я олію не використовую. Смажаться такі млинці дуже швидко. Кожний млинець поки ще гарячий, я змащую вершковим маслом. Так виходить ще смачніше. Обов'язково скористуйтесь таким рецептом, це дуже м'якенькі, смачні, солодкі млинці. Їх можна їсти навіть просто так, без будь-якої начинки. Ну дуже смачно. Бажаю вам приємного смаку!